Вітаю вас, шановні батьки, доброго ранку, хлопчики і дівчатка. Сонечко вже припікає, все малят воно вітає. Шлю я вам привіт, обійти хоч цілий світ. Хлопчики і дівчатка, я запрошую вас на заняття по фізичній культурі. І так, починаємо з ходьби на місці. На носочках йдемо, на п'яточках, високо піднімаючи колінця, широким кроком і біг на місці. Зробили вдих і видих, вдих і видих. І так, перша вправа. Руки вгору, руки вниз. Робимо вправно, не лінись. Друга вправа. Ми легенько нахилились і до сонця потягнулись. Вітер дерево гойдає, вліво, вправо нахиляє і нахилив. Щоб колінця розім'яти, треба дружньо присідати. Ручки всі на пояс ставимо і легенько пострибаємо. І ще раз пострибаємо. Ручки вниз ми опустили і легенько походили. А зараз, хлопчики і дівчатка, я вас запрошую разом зі мною виконати руханку «Виглядаємо сонечко».
Знову дощик накрапає у моє вікно, і немає, і немає сонечка давно. Виглядаєм, виглядаєм, сонечко дарма. Виглядаєм, виглядаєм, а його нема. Заховалось в синім небі сонечко моє. Більше дощика не треба, сонце, де ти є? Виглядаєм, виглядаєм, сонечко дарма. Виглядаєм, виглядаєм, а його нема. На папері намалюю сонечко ясне. Дуже сонечко люблю я, а воно мене. Виглядаєм, виглядаєм, сонечко дарма. Виглядаєм, виглядаєм, а його нема.